Доброго ранку всім. Мене звати Валентина, я з Дніпропетровщини, невеликого містечка П'ятихатки. Хочу поділитися вам своєю історією, своєю незалежністю. Приймаю капсулу Елев8 і вечірні капсули Exceller 8, п'ю іонну водичку. Третій місяць. Це продукція фірми Bioepic, американська фірма. Вона повністю на рослинній основі. Що я хочу сказати? За цей період, що я її приймаю, у мене не вистачає листка зошита, щоб написати всі мої результати. Але самий потужний результат – це той, що, хворіючи астмою 45 років, я зараз повністю незалежна від хімічних препаратів, від інгаляторів. Що ще? У мене легка хода, у мене заряд бадьорості, у мене хороший настрій, у мене хороший сон і тільки позитивні емоції. І дуже висловлюю велику подяку Раї Рубан, Тамарі Троян за підтримку, за те, що вони мене познайомили з цією капсулою. Я їм безмежно вдячна. Мені страшно подумати, що було б без неї, як би я жила б, тому що повністю я була залежна від хімічних препаратів. Станом на зараз я не користуюся ні таблетками, ні інгаляторами. Я в аптеку не ходжу. Що я хочу посовітувати і побажати людям. Подивіться мій ролик, подумайте і задайте собі питання, чому ви до сих пір користуєтеся таблетками, хто астматик користується інгаляторами. Я можу, так може зможете і ви. Може, хтось скаже, що це капсула і продукція дорогувата, але провівши такі невеликі і нескладні арифметичні розрахунки, можна вичислити, що ця капсула обходиться в 60 гривень в день. Це мій сніданок. Що я можу купити на 60 гривень в день в магазині, щоб повноцінно прохарчуватися? Я думаю, небагато продуктів. А тут така вона насищена, ця капсула, вітамінами, мікроелементами і різними поживними речовинами для нашої клітини. Дуже вдячна розробникам. Дякую всім причетним. Ну, ось така моя історія.